Привіт, друзі! Так хто ж такий ріелтор і що має робити ріелтор? Робота ріелтора – це насамперед робота фахівця у сфері нерухомості із куплі, продажу та оренди нерухомості. Це посередник, який допомагає власникам продати, а покупцям, відповідно, придбати об'єкти нерухомості. Робота ріелтора включає в себе наступні завдання: пошук та аналіз об'єктів нерухомості згідно потреб і бюджету е, клієнтів, організація та проведення переглядів об'єктів нерухомості, проведення переговорів з продавцями стосовно ціни, умов, термінів угоди, перевірка правового статусу і фізичного стану об'єктів нерухомості, оформлення договорів куплі-продажу, договорів завдатку або оренди нерухомості і супровід на усіх стадіях від пошуку об'єкта до облаштування вже під себе, під свої інтереси. Ріелтор працює або на покупця, або на власника. Тут є дві сторони роботи ріелтора. Робота вимагає дуже високої кваліфікації, комунікаційних навичок, переговорних, аналітичних та організаційних здібностей. Ця професія також потребує постійного саморозвитку і навчання. Потрібно орієнтуватися у законодавстві і вміти спілкуватися з людьми, виходити з критичних і емоційно складних ситуацій. Робота дуже цікава і перспективна для тих людей, хто вміє спілкуватися з людьми і хто вміє долати стреси і має залізні нерви. Якщо вам притаманні ці риси, звертайтеся. А особливо цікаво і просто буде, працюючи ріелтором в асоціації фахівців з нерухомості, де об'єднані спеціалісти, які вам у всьому допоможуть і нададуть багато переваг і можливостей для свого розвитку і бізнесу. Приєднуйтесь до ріелторів і нашої спільноти.